Так.
Ну, дело приблизительно уже тянется более шести лет. Э, Всевозможными путями дело, э, будем говорить, затягивается от, по э, совершенно непонятным причинам, которые не подтверждаются документально материалами дела. То есть не явилась то одна сторона, то не явилась вторая сторона, э, будем говорить, и в результате этого дело тянется.
А м, таке питання. Ви з самого початку допомагаєте е, цій дитині?
Да, я с самого начала занимаюсь этим делом, э, будем говорить так, суд вынес э, вполне законное обоснованное решение, ну а после чего апелляция совершенно по надуманным причинам отменила это дело и направила дело на повторный пересмотр, в результате чего мы уже судимся более шести лет.
Ага, спасибі. М, Пані Олена, е, ось ви військовослужбовець Криворізької танкової бригади і єдина людина, яка взялась за справу захисту, захисту прав дитини українського офіцера-миротворця Тихонова Олега Станіславовича, своєї доньки е, Шубіної е, Діани. Скажіть, е, м, на вашу думку, взагалі, е, держава якимось чином допомагає в захисті прав вашій е, дитині ось на про- на протязі того часу, е, е, скільки триває вже справа?
На протязі всього часу ніякої допомоги з боку держави я не отримала.
Ну, може, представники якихось органів державних е, м, все ж таки щось допомагають.
Ніякої опіка від цієї справи відсторонилася. Вона тільки приймає участь у засіданнях. Ніяких пропозицій або е, якихось е, ну, пропозицій стосовно захисту прав дитини вона не вносить. Прокуратура теж після багатьох моїх зусиль стала приймати знову участь у цій справі, але теж ніякої допомоги від прокуратури я не отримую.
А взагалі ви е, от після того, як е, справу було направлено на м, після рішення апеляційного суду на е, перегляд, е, за цей час е, ви, е, які ваші дії були е, стосовно е, ну, доведення, хоча б е, коротенько, можете сказати, до кого ви зверталися, з яких питань?
Угу. Я зверталася в прокуратуру Центрального міського району, в обласну прокуратуру, в Генеральну прокуратуру, причому неодноразово. Я зверталася до секретаріату уповноваженої з прав людини. Теж отримала відмову.
Зверталася до секретаріату президенту, теж від, отримала відписку. Те ж саме Рада суддів, Вища рада юстиції, теж такі ж самі відписки. Таке враження, що їх ніхто, мої скарги ніхто не читає. І всім байдуже, байдужа доля цієї дитини.
Скажіть, будь ласка, а чи не є намір, о, не, ну, не маєте ви такий намір е, звернутися до захисту прав е, дитини до Європейського суду з прав людини?
Я звернулася до Європейського суду з прав людини, до міста Страсбурга, ну і отримана на даний час е, листа від суду, в якому сказано, що суд розгляне мою справу.
Дякую.